Віцепрезидент Камала Гарріс обігнала Дональда Трампа в низці ключових штатів згідно з останнім опитуванням Bloomberg News. Зокрема, в штатах Північна Кароліна та Віцвінсконсин Гарріс має перевагу відповідно на 2,8% та відсоткових пунктів. Її стрімке зростання підтримки змусило республіканців витратити понад 16 мільйонів доларів на телевізійну рекламу на підтримку Трампа лише за останні п'ять тижнів. Зараз обидва кандидати зрівнялись в Аризоні, що додає інтриги до самої президентської гонки. Про це і не тільки Дмитро Чекалкін, дипломат, ведучий, аналізуватиме наш колега. Вітає вас, Дмитре. Слава Україні. Героям слава, але Дмитре чомусь немає звуку. От я вас не почув зараз. Ціні Ми, мить. О. Ви мене чуєте зараз? Зараз супер. Чуєте? -то. Зараз чую. Так, <питеріг> mm -hmm. чутно. Да, чутно. Ради вас бачити направду. І ну, ми ледь не щодня, звісно, звертаємо увагу на передвиборчий процес Сполучених Штатах Америки. Оці всі рекордні показники, оця вся зміна там ситуація, та, і згідно з осопитувань в тих чи інших штатах, вихід пані Гаріс у таке лідерство, хотів би так назвати, це вдала. Політтехнологічна робота команди демократів це е, тотально величезний досвід багатьох передвиборчих кампаній. Чи це м, прагнення? Я думаю, ви зрозумієте, чому я так запитую. Не втратити Америку. Ну, так, дійсно. На сьогодні кону майбутнє цивілізованого людства. Тому стільки уваги прикутую, тому настільки. Пристрасті сьогодні вирують. Я що Ну щодня дивлюсь популярні телевізійні американські шоу. І бачу, бачу наскільки цей градієнт сьогодні напруги. Але на, на щастя, ну я так вважаю, що на наше, на наше щастя, все ж таки, вся інтелектуальна еліта Америки. Вона виступає за Камалу Харіс, Камалу Харіс, і сьогодні. Немає там, практично ну жодного впливового якогось аналітика, який би не виступав на її підтримку. Ну не тільки там зірки Голлівуду, провідні автори, там, той самий найпопулярніший письменник сучасності Стівен Кінг. Він навіть демонстративно ходить весь час в футболках з надписом. Підтримки на підтримку Камели Харріс Ну зараз очікують якраз чергову підтримку з боку Тейла Свифт, найпопулярнішої співачки Америки. Нагадаю, що в Ніотем захмарна кількість її підписників в всіх соціальних мережах. Вони достатньо прислуховуються до її думки, до її позиції. Ну той самий там Роберт Де Ніро. Майже там щотижня з палкими речами виступає і ходить навіть на мітинги тих, хто підтримує Трамп і Трампа, і закликає їх все ж таки повернутися на, на землю і зрозуміти наскільки величезні сьогодні ставки в цій грі і як не від, віддавати сьогодні долю Америки в руки людини, яка своїми. Сумнівними заявами популістськими підриває взагалі будь-яку довіру до неї. Тобто Трамп, значить, копіюючи наших відомих популістів, заявив, що як тільки він прийде до влади, то одразу ж скоротить всі комунальні платежі вдвічі. Ну пам'ятаєте, в нас такі uh -huh. були теж відомі популісти. Він весь час критикує своїх своїх конкурентів Кармело Харіс і її. Кандидати віцепрезиденти кажучи, що в них немає достатньої публіки на, їх, на їхніх зібраннях, і більше того, що штучний інтелект він спотворює картину і збільшує НАТО в прихильників. Йому всі практично аналітики, навіть на лояльних до нього, телеканалах, таких як Фокс News, кажуть, так ні, це ж об'єктивні дані, які там штучний інтелект. Дивіться. Ось НАТО в, в, на, там, в аеропорту, коли зустрічають, ось НАТО в, на стадіоні, от в якомусь там іншому спортивному майданчику, немає жодних проявів штучного інтелекту, а він продовжує це повторювати. Ну і припускається таких помилок, абсолютно, знаєте, з, які не узгоджується з елементарною логікою. Каже щось, що Каміла Харріс, вірніше, їх тандем з Джо Байденом, він вбирає е, через іммігрантську мігрантську цю кризу, то він вбирає роботу в чорношкірих. Ну тут одразу ж обіграли її цей заяву. Показали, як е, мігрантка Міланія, дружина Трампа, заходить в білий дом, і так там така була фотографія, коли мішель Обама їй начебто, вклоняється. Тобто каже, так от будь ласка, приклад, ваша дружина іммігрантка. Коли ви вас обрали президентом, відібрали роботу чорношкірою, але він пішов далі. Він сказав, що там 100% цих мігрантів відбирає роботу в чорношкірих. Тон каже: ні. Навіть більше ніж 100%, Тобто ну елементарна логіка, як це може бути більше 100% робочих місць в чорношкірих. Ну і такі речі щодня стають об'єктом для такої глузливої критики на провідних американських телеканалах. Сьогодні там захмарні рейтинги в того самого там Джо Стюарта інших американських сатириків, які висвітлюють в своїх програмах його чергові ляпи. Ну і сьогоднішня його заява теж я думаю, об'єктом стане розгляду сатиричних програм, тому що він чомусь вирішив кинути виклик. Президенту Канади Трюдо сказав, що це взагалі комуністи, син комуніста. Що він син Фіделя Кастро? Ну, дійсно, мати Трюдо, колись Маргарет, колись вона від, від відвідувала Кубу. І була досить досить під там позитивним впливом Фіделя Кастро. але це відбулось через чотири роки після народження, народження. нинішнього прем'єр-міністра Да Трюдо. Тобто, ну такі абсолютно, Та, якісь... Деконські Дікунсь... заяви, вони напевно не додають шансів Трампу сьогодні. Мало хто їздив в Кубу, знаєте, і так далі, щоб там потім, ну це ж просто істерика. яка з іншого боку, Fox News, десь з місяць тому, коли там знаєте, хтось писав і позиціонував це зникненням, нібито Джо Байдена на декілька днів там і з ковідом була історія. А Fox News взагалі видали на гора нісенітницю про те, що. Це я зараз цитую. Джо Байден, президент Німто віддав, віддав Богові душу, але направду, ну, я не знаю, як так навіть в Америці медіа можуть дозволяти собі там ті ті інші повідомлення такого ж типу і нести таку ахінею. Знаєте, і я мені хочеться вірте, що в Штатах якби, мухи від котлет розділяють і вже також роблять висновки щодо, скажімо так, Fox News і тих чи інших речей, які вони собі дозволяють, але не мали б дозволяти. Ну насправді ламають багато стереотипів ці вибори раніше ж, ну як можна було уявити, що людина, яку визнали кримінальним злочинцем, і проти якого порушили там десятки кримінальних справ, вона може балотуватися на посаду президента, людина, яка він написав книгу, ж це «Save America», да врятувати Америку, де вихваляється своїми бізнесовими здобутками, але насправді. Всі його практично проекти, навіть той «Апрентіс», стажер, якому він завдячує своїй популярності телевізійній, всі вони так чи інакше були провальними. Там якраз я збирався зробити зробити звику свою програми Санчек, де проаналізувати 10 його найгучніших провалів. Тобто він вже і. Авіакомпанію започаткував, і видавництво, і благодійний фонд, і водку горілку почав випускати. Тобто, в нього було десять таких стартапів дуже гучно, які рекламувалися. Ну, найвідоміший це проект його казино Тадж Махал. Тадж в mm -hmm. в, лесу, в, лекс, ну, в пригороді Нью-Йорку. і всі вони зрештою збанкрутували, тобто людина. Яка жодного свого проекту не довела до, до, до пуття. Жодний проект не став успішним. Він взагалі то розтранжирив ті гроші, які лишилися від його покійного батька Фреда Трампа. І і, і тепер він вихваляється, що він такий успішний бізнесмен. Ну каже, що ось його книга, яку він написав, «The Art де Артвіділ, де мистецтво кладати угоду. Це найголовніша книга всесвіту після Біблії, Каже, що він з Біблією жодного дня не розстається і читає свою книгу, і, книгу Біблії, і Біблію. І коли його один з телеведучих нещодавно запитав: Ну, ви так цінуєте біблійні тексти, а скажіть хоча б одну вашу улюблену цитату, і не міг привести навіть жодної цитати своєї улюбленої книги. Ну тобто таких проявів, так скажемо, неадекватності. Є якраз можна набрати в інтернеті відомий американський психолог зробив відео Трамп Фейлз АІКТЕС про те, як Трамп провалює елементарний iq тест на інтелектуальні свої здібності, де він розбирає найвідоміші ляпи Трампа і приходить до висновку, що він би, якщо б дійсно здавав подібний тест, то він би не набрав там і 90 балів. Хоча Зрештою, будь-який американський політик має досягти хоча б там 130 балів по цій, по цій шкалі виміру своїх інтелектуальних здібностей. Ну, тобто, в нас насправді сьогодні дійсно ті рейтинги, останні, які були оприлюднені, вони для нас е, е, позитивні і головне, що тенденції зберігаються тобто навіть ті swing states, штати які коливаються не були не ще під знаком питання ще там пару тижнів тому сьогодні практично в усіх цих шести і сіми swing states практично вже ну за винятком мені здається тільки аризони впевнена перевага сьогодні камели харіс її партнера Тіма Волса. вони насправді збирають величезні аудиторії. На їхню підтримку виступають навіть затяті <кій> республіканці, реганісти сьогодні там збирають рекордні кошти. Так, ціли ціле групи підтримки, саме з боку затятих там республіканців, реганістів, які збирають. Сьогодні кошти на те, щоб підтримати е, саме Камелу Харріс, хоча там е, один з найактивніших учасників компанії Роберт кеннеді молодший, зняв свою кандидатуру на підтримку Трампа, але з рахуванням угу. того, так. що його дуже сумнівні його досягнення, і взагалі позиція, те, навряд чи це додасть якихось балів Трампу. Ну і от буквально найближчими годинами буде велике питання, яке під має підтвердити, що не тільки там жінки, молодь, але головне, що кольорове населення сполучених штатів одностайно сьогодні підтримує камелу, і це буде ну, черговий такий цвях в, в труну для А, Я вам дякую, Дмитре, Дякую за ваш час. І Це було включення Дмитра Чекалки на ефір телеканалу Прямий, дипломата та ведучого. Побачимось неодмінно.